Вітаю, мене звати Олександр. Прийменники entsprechend, zufolge, gemäß, samt в німецькій мові. Прийменники entsprechend, zufolge, gemäß, samt в німецькій мові вимагають давального відмінка Dativ. Перші три прийменника є синонімами, але в них є певна різниця в вживанні. Отже, розглянемо спочатку прийменник entsprechend. Буде три випадки вживання. Entsprechend можна прикласти як відповідно до, згідно з. У цій ролі він є прийменником. Наприклад, відповідно до погоди ми вибрали одяг. Entsprechend dem Wetter haben wir Kleidung ausgewählt. Entsprechend dem Wetter haben wir Kleidung ausgewählt. Відповідно до обставин ми так вчинили. Entsprechend den Umständen haben wir so gehandelt. Entsprechend den Umständen haben wir so gehandelt. Це слово ще може бути як прислівник. Перекладається відповідно. Ціна була відповідно скоригована. Der Preis wurde entsprechend angepasst. Der Preis wurde entsprechend angepasst. Він відреагував відповідно. Er hat entsprechend reagiert. Er hat entsprechend reagiert. І entsprechend може бути прикметником. Перекладається тоді він як відповідний, належний або адекватний. Він отримав відповідне покарання. Er bekam die entsprechende Strafe. Er bekam die entsprechende Strafe. Будь ласка, оберіть відповідний варіант. Bitte wählen Sie die entsprechende Option aus. Bitte wählen Sie die entsprechende Option aus. Прийменник zufolge. Його особливість, що в реченні він завжди стоїть після іменника. Перекладається як відповідно до, згідно з, за певними даними, словами когось чи чогось, за словами когось чи словами чогось. Він є нейтральним, вживається часто у новинах і у повсякденному мовленні. Наприклад, за чутками він дуже багатий. Gerüchten zufolge ist er sehr reich. Gerüchten zufolge ist er sehr reich. Згідно з вимірами, найвищі європейці живуть у Нідерландах. Den Messungen zufolge leben die größten Europäer in den Niederlanden. Den Messungen zufolge leben die größten Europäer in den Niederlanden.
І прийменник gemäß також перекладається як відповідно до, згідно з, але переважно вживається у законах, договорах чи протоколах. Прийменник цей часто використовують юристи. Наприклад, товар було доставлено згідно з договором. Die Ware wurde gemäß Vertrag geliefert. Die Ware wurde gemäß Vertrag geliefert. Згідно із законом, паління тут заборонено. Gemäß dem Gesetz ist das Rauchen hier verboten. Gemäß dem Gesetz ist das Rauchen hier verboten. І прийменник samt. Samt перекладається як разом із, включно з. Вживається в певних урочистих заходах, підкреслює у комплекті виключно, включно з усім. Наприклад, він прийшов разом зі своєю сім'єю. Тобто урочисто звучить як усім складом. Er kam samt seiner Familie. Er kam samt seiner Familie. Якщо було б не урочисто, можна так було сказати: Er kam mit seiner Familie. Ще один приклад. Король з'явився разом із своєю свитою. Der König erschien samt Gefolge. Der König erschien samt Gefolge. І можемо зробити висновок, що всі ці прийменники об'єднує те, що вони вимагають давального відмінку.